Такий кущик халапеньо. Він мав би бути халапеньо чорний, і це прикольно дає йому можливість зберігати оцей глибокий зелений колір, навіть коли він починає достигати, він його не перетворює на якийсь там більш світлий. Я зібрав з одного куща, він десь у мене сорок сантиметрів зараз заввишки, я зібрав з нього цей перший врожай. Ось ця кучка халапеньо. Все з першого врожаю. Непогано. Хоча він дав багато. Ось його сусід халапеньо теж такий самий. Два перчини. Кущ заввишки двадцять сантиметрів. Нема зовсім майже листя. Хворіє. Тому, в принципі, зараз побризгаю, щоб не захворів і цей великий кущ. Сподіваюсь, розростеться, бо зараз не бачу жодної, ну, квітки. Не бачу багато квіток. А, тобто він оце набрав оце зелень, зелень. Вирішив, що досить. Почав його до, до, як би то можна, почав дозрівати і перестав давати квітки. Ага, я його зараз розвантажив. Подивимось, скільки він дасть квіток.